А ще пахне.
Готуватись до цього дня я почала завчасно. Вибрала подаруночки і хочу вам їх показати. Гель для душу, від якого моєї дівчини не сохне шкіра.
Показати. Кіра.
Арома свічка сінсею. Пахне неймовірно смачно, виглядає класно. Да і я люблю свічки і часто дарую їх Ві. Наступною йде сироватка для вій, якою я сама користуюсь. Ві в мене її спробувала, їй сподобалось, я вирішила подарувати. <laughs> Все просто. Далі йде помада.
Помада.
Довго думала, чи вгадаю я з нею, але так, вона була в захваті.
Ну і останній подарунок я підбирала довше всього, але покажу вам його трошечки пізніше. Тут я упаковую всі презенти в пакуночок,
І готуюсь до безсонної ночі, бо вже декілька днів підряд пишу на кожній фотографії текст, побажання, спогади з цього фото.
і свої таких
Таких фотографій вийшло близько 30. Я вирішила подарувати їй фотоальбом, про який вона давно мріяла, але коштів ніяк не було.
я але
На обкладинці її фото, всередині купа фотографій з різними текстами.
я все
Я писала все. З нашої дружби, з мого признання, наших відносин і все-все, що було і ставалось протягом цього року.
року.
Просиділа я за цим альбомом дійсно багато часу.
Я вперше за довгий час виспалась, це можна вважати добрим ранком. У мене є всього декілька годин, щоб привести себе в порядок. Сьогодні буде настільки насичений, настільки цікавий, настільки блін, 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 який день, що я ну дуже захотіла взяти вас з собою. Я впевнена, що це буде просто незабутньо.
Ананас в сільпо. Каже, ананаси безподобні.
Я ще навіть очі не дофарбувала, я просто в шоці, я нічого не встигаю. Я не встигаю дійсно нічого. Зараз потрібно швиденько дофарбуватися і вже вирушати до Віки. Вона хоче подарувати мені подарунок прямо зараз, як тільки ми зустрінемось. Потім вона вирішила повести мене на каток. Ну а ввечері я буду дарувати їй свої подарунки, і, блін, я дуже сподіваюся, що їй сподобається. Я багато косячила з цими фотографіями, тому що в мене то розпливалась ручка, то вона розмазувалась, то вона залишалась на лицевій стороні. Коротше кажучи, ціла нервотрепка вийшла. Але я все ж таки дуже сподіваюся, що їй все сподобається, що все буде супер, все буде окей. І взагалі цей день пройде класно. Зараз головне лише все встигнути, тому що я ще навіть не придумала, в чому я буду йти. А також дуже хотілося б гарно намалювати губи, але ж, блін, від помади нічого не залишиться. Я всю ніч провела за її подарунком, то робила укладку також, і, блін, все супер, все класно, і от тільки в мене дуже мало часу, і я трошечки запізнююсь. Ну, якби запізненням це вже не новина, в мене так завжди. Але я ще й трошки парюсь, думаю, по мені трошки видно. Коротше кажучи, макіяж мені дуже подобається, я прям-прям в захваті. І подарунки я вже зібрала, я вже все зібрала, в мене вже рюкзачок повний. Єдине, що мені залишилось, це підібрати, що ж я все-таки одягну.
I've seen you a million ways to get things back your way. I'll be honest tonight, so tomorrow be fine. I've seen you a million ways to get things back your way. When you put up a fight, trying to make things right. Are we gonna do the waiting? It's hard to be the better one. And when it comes back, it comes back. Can't say what I'm thinking. Hold it in for the better. And when it comes back.
Нині на дворі -9, тому зверху я надягаю ще піджак. На катку, думаю, буде також холодно, тому одяглись ми знатно. Відчуваю себе якоюсь капустою.
Я вже майже біля її дому. Чесно сказати, мені просто не віриться. Типу, в сенсі, це як? В сенсі рік. Це дуже, дуже, дуже дивні відчуття, тому що в мене не було таких довгих відносин. Я зустрічалась з хлопцем 2 місяці, потім ще раз з цим самим 2 місяці. І, типу, я ніколи навіть не могла подумати, що я захочу довгих відносин, що я захочу жити з людиною, що я захочу. Коротше. Ти тьотя передала. Какая ты красивая.
Хто б казав? Хто б казав ото?
А еще пахнет.
Нет.
Щось там достає, достає. Що за звуки? Ай, какой пакет красивый.
Это тебе.
Что такое большой? Де ти такий купила?
Доставай.
Ні, він такий цікавіший. Це що таке? Йо.
Я знаю, я нюхала их.
Спасибо. Ай.
Переживала більш за все. Ты их никогда не забираешь.
Мягенький. Спасибо. Я переживала.
Подойдет, не подойдет, будет понравится тебе.
Подойдет. Подойдет, мне нравится. Мне уже все нравится. Рукава классные.
Я стояла вот так вот перед зеркалом, пыталась понять, как это будет выглядеть с большой грудью.
А твій підарунок буде чекати тебе ввечері.
Пидорунок.
Да, підарунок буде чекати ввечері.
Аккуратнее, пожалуйста. Мне сильно жарко, мне вообще, блин, я...
Віка.
Что? Пойдем.
Идем.
Вітаю. Мене зараз.
Блять.
I've seen your million ways to get things back your way. I'll be honest tonight, so tomorrow be fine. I've seen your different ways to get things back your way. When you put up a fight, trying to make things right. Are we gonna do the waiting? It's hard to be the better one. When it comes back, comes back. Can't say what I'm thinking. Hold it in for the better. When it comes back, comes back. Are we gonna do the waiting? It's hard to be the better one. When it comes back, comes back. Can't say what I'm thinking. Hold it in for the better. When it comes back, comes back. Are we gonna do the waiting? It's hard to be the better one. When it comes back, comes back. Can't say what I'm thinking. Hold it in for the better. When it comes back, comes back.
Емоції. Які в тебе емоції?
Я не вмію розмовляти.
Я також не вмію розмовляти. Там дуже холодно. Там було дуже холодно. На дворі також дуже-дуже холодно.
У нас мінус 9.
У нас мінус 9. Что?
Любимая.
Да.
Кохана дівчина.
Ап-ап.
У нас нет дома.
Ап, ап, ап.
Не согрелась.
Ну, загрелась.
Ой.
Тут я все ж приміряю подарунок Ві.
І
Ця кофта мені от прям запала в душу. Мені важко підібрати якісь речі навіть самі. Я тут, щоб людина вгадала, та ще й так, ну це прям диво.
Все снимать надо. Ми майже дійшли за сушими.
Снежный человек.
Майже дійшли. Ну, це дійсно дуже приємна частина цього вечора, бо ми обі дуже-дуже голодні. Смакота. Інкогніто. Все вирізати там. Фотка мені.
Я вже вийшла з душу, зараз в душ пішла Ві. І вгадайте, що мені подарувала її мама. Це таке печиво в честь Різдва. Ну, сьогодні не тільки рік наших відносин, а й таке от урочисте свято. І мені було дуже приємно. Вона не знає про наші відносини, знає тільки моя мама, яка подарувала мені подарунок в обід, а я буду свій дарувати ось після того, як вона вийде з душу.
Вже було доволі пізно, говорили ми тихо, тому я вирішила не записувати нашу розмову і розпаковку самих подарунків. Ви їх і так бачили, я вам все показувала.
Подарунків. Не
І Ві була в захваті. Єдине, що вставила відео, помади.
це відтінок помади.
Вона їй дуже підійшла.
Ты тигриця напала уже, конечно.
Да.
Понападала. Алло.
Кеша. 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 Кеша.
А ну к маме быстро. Быстро подошла к маме. Вот так.
Кеша.
Дикая. Зрозуміла, чого ти мені її сказала.
Да.
Ми сюди повставляємо ще купу-купу наших з тобою фотографій.
Пам'ятаєш, я казала, що я дуже-дуже довго возилася там з чимось, да? Но ти ж не побачила нічого саморучно зробленого. Витягни любу фотку.
Ой.
На кожній є текст. Ця фотка.
А.
На кожній є текст.
Я не стала знімати те, як ми читали ці тексти, але день був вайбовий, вечір також.
Ви.
Мені він запам'ятався надовго. Я дуже дякую Всесвіту за цю людину і за цей рік разом.
Го. Все. І.
Сподіваюсь, що другий, третій, четвертий та десятий я також буду знімати і залишати тут на згадку.
Ти.
А вам велике дякую за перегляд і за те, що розділили цей момент разом з нами. До нових зустрічей!
Put up a fight, trying to make things right.